Привіт, друзі! Ласкаво просимо до другого тижня нашого курсу. Сьогодні ми поговоримо про емоційний інтелект навичку, яка допоможе вам краще розуміти себе, інших, керувати своїми емоціями та покращувати комунікацію. Емоційний інтелект це ключ до гармонійних відносин, спокою та впевненості в собі. І найкраща новина його можна розвивати. Тож, давайте розпочнемо. Що таке емоційний інтелект? Це здатність усвідомлювати, розуміти, керувати своїми емоціями. а також розпізнавати емоції інших людей і взаємодіяти з ними ефективно. Високий рівень емоційного інтелекту допомагає залишатися спокійним в стресових ситуаціях, покращує відносини та сприяє успіху в кар'єрі. Розпізнавання своїх емоцій. Щоб навчитися управляти своїми емоціями, потрібно спочатку їх усвідомлювати. Протягом дня ставте собі питання, що я зараз відчуваю, чому я так реагую. Ведіть емоційний щоденник, записуйте свої емоції та причини їх появи. Намагайтеся в цих емоціях точно вказувати, яку саме емоцію ви зараз відчуваєте. Друге управління емоціями. Коли ви розумієте свої емоції, важливо навчитися ними керувати. Використовуйте техніки глибокого дихання, позитивні афі афірмації та переформулювання своїх думок. Наприклад, замість я не впоруюся, скажіть собі, Я зроблю все можливе. Третє розвиток емпатії. Спробуйте ставити себе на місце іншої людини. Слухайте уважно, але задавайте питання та не поспішайте судити. Практикуйте активне слухання. Повторюйте, почути своїми словами, щоб переконатися, що ви правильно зрозуміли співрозмовника. Четверте: контроль емоцій в стресових ситуаціях. Коли ви відчуваєте злість, чи роздратування. Зробіть паузу, глибоко вдихніть і подумайте, як найкраще відрагувати. Використовуйте техніку 10 секунд. А саме, перед тим, як відповісти на емоційне питання, зробіть 10 глибоких вдихів і видихів. Розвиток емоційного інтелекту допоможе вам краще розуміти себе будувати гармонійні стосунки та ефективно керувати своїм життям. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. А в коментарях поділіться, які емоції вам найважче контролювати. До зустрічі у наступному відео.